Привіт, кулінарні пригоди! Сьогодні ми з вами будемо готувати одну дуже цікаву страву. Ця піца без глютену стане прекрасним варіантом для тих, хто стежить за своїм здоров'ям і хоче спробувати щось нове. Але спочатку поговоримо трохи про глютен і чому він став настільки популярним для виключення з раціону. Отже, що таке глютен? Глютен – це клейковина, що міститься в злакових, як пшениця, жито, овес та ячмінь. Саме він робить тісто еластичним і в'язким. Але останнім часом мода на відмову від глютену стала дуже популярною. Люди вважають, що без глютену їхнє життя стане кращим і здоровішим. А особливо сувора безглютенова дієта необхідна для тих, у кого діагностована целіакія. Тепер давайте перейдемо до самого рецепта піци без глютену. Для початку нам знадобиться 1 стакан вареного коричневого рису. Також підготуємо чверть стакана оливкової олії та чверть стакана кокосового масла. 2 чайних ложки кукурудзяного борошна і одне яйце також нам стануть у пригоді. Додаємо також чверть чайної ложки меду і трішки часникового порошку та італійських трав для аромату. Всі інгредієнти, окрім масел, змішуємо разом. Доливаємо склянку води та відправляємо суміш у блендер, щоб отримати тісто. Воно повинно бути густим, але литися. Розігріваємо суміш масел на деку і виливаємо тісто рівномірним шаром. Відправляємо рисову основу в духовку на 10-15 хвилин, потім перевертаємо і чекаємо ще 10 хвилин. Тепер найголовніше – вибрати правильні топінги для вашої безглютенової піци. Враховуйте, що деякі інгредієнти, як, наприклад, деякі види сирів і салямі, можуть містити глютен. Тобто, дотримуйтесь обережності у виборі додатків. І ось наша піца готова. Дуже швидкий, легкий і корисний рецепт. Смачного! Дякую, що дивитесь кулінарні пригоди. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. До нових зустрічей, друзі!